Всім вітаннячко! Сьогодні вас я запрошую на розбір ось цього чарівного, неймовірного візерунку, який дуже просто в'яжеться. Рапорт цього візерунку складається з 15 петель та 16 рядів. Схема візерунку представлена для в'язання по колу. Якщо ви хочете в'язати цей візерунок поворотніми рядами, я його також в'язала і поворотніми рядами, то рекомендую в парних рядах просто петлі в'язати на противоположні. Тобто там, де потрібно в'язати лицьові петлі, ми в'яжемо виворітні. Там, де потрібно в'язати виворітні петлі, ми в'яжемо лицьові. І все. Весь секрет в'язання. Будьте уважними. Переходимо до в'язання самого малюнку. В'язати ми будемо його по колу. Перший ряд візерунку. В'яжемо одна лицьова петля, наступні дві виворітні петлі, 4 лицьові петлі, накид до себе, дві лицьові петлі разом з нахилом вправо, 3 лицьові, 2 виворітні петлі, лицьова. Другий ряд візерунку, лицьова петля, 2 виворітні, 9 лицьових петель. В цілому хочу сказати, що в даному візерунку другий ряд в'яжеться повністю по малюнку. Де лежать лицьові петлі, ми в'яжемо лицьові, де лежать виворітні, в'яжемо виворітні. Далі у нас після 9 лицьових йдуть 2 виворітні петлі. Там, де ми маємо накид, ми з вами пров'язуємо його лицьовим, але є винятки. Про них я вам обов'язково скажу в даному візерунку. Третій ряд. 3 виворітні петлі, одна лицьова петля, 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво, де ми знімаємо петлю, нитка за роботою, лицьову пров'язуємо і протягуємо через зняту петлю. Лицьова петля, накид, лицьова петля, накид, лицьова петля, 2 лицьові петлі разом з нахилом вправо. Лицьова, 3 виворітні.
Четвертий ряд, лицьова петля йде, виворітня, виворітня, 9 лицьових петель, з накидами також в'яжемо лицьовими петлями. Дві виворітні і одна лицьова. П'ятий ряд у нас іде лицьова петля, одна виворітня петля, далі дві лицьові петлі разом з нахилом вправо. І я рекомендую, якщо ви в'яжете, як я, таким чином виворітні, перевернути, щоб було зручніше. Заходимо від себе спицями, підхоплюємо обидві петлі і пров'язуємо дві лицьові разом. Далі йде дві лицьові петлі, накид, три лицьові петлі, накид, дві лицьові петлі і дві лицьові петлі разом з нахилом вправо, дві лицьові петлі разом з нахилом вліво, де ми знімаємо лицьову петлю, не пров'язуючи нитка за роботою, пров'язуємо наступну і протягуємо пров'язану через зняту. Виворітня, лицьова. Шостий ряд ми з вами в'яжемо наступним чином. Дві виворітні петлі пров'язуємо і 11 лицьових в'яжемо, дві виворітні. Сьомий ряд в'яжемо лицьова петля, виворітня петля, далі 4 лицьові петлі пров'язуємо, 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво, накид, знову 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво, накид, 3 лицьові петлі, виворітня, лицьова. І восьмий ряд, як я вже і казала, ми будемо в'язати відповідно до малюнку. Тобто практично там, де ми бачимо, те і в'яжемо у восьмому ряді. Лицьова, виворітня, 11 лицьових петель.
Одна виворітня, одна лицьова. І переходимо до в'язання нашого з вами дев'ятого ряду. В дев'ятому ряді дві виворітні ми в'яжемо. Далі 3 лицьові петлі, дві лицьові разом з нахилом вліво, накид, лицьова, накид, дві лицьові разом з нахилом вправо, 3 лицьові петлі, одна виворітня і друга виворітня, дві виворітні, тобто. 10-й ряд петлі по малюнку, тобто перша лицьова, наступна виворітня, 11 петель лицьовими в'яжемо, виворітня, лицьова. Переходимо до в'язання 11-го з вами ряду. Знову ми в'яжемо лицьова, виворітня, далі дві лицьові петлі, накид, дві лицьові петлі разом з нахилом вліво. Знову повторюємо дві лицьові петлі разом з нахилом вліво. Накид, дві лицьові петлі разом з нахилом вліво, лицьова петля, накид, дві лицьові петлі, виворітня і лицьова. 12 ряд. В ньому в'яжемо дві виворітні петлі, 11 лицьових петель і дві виворітні петлі. 13 ряд вже майже з вами на фінішній прямій. Маю надію, що у вас також виходить щось красиве. Лицьова петля, виворітня петля, накид, 3 лицьові петлі, Дві лицеві петлі разом з нахилом вправо, лицьова, дві лицеві петлі разом з нахилом вліво, три лицьові петлі і знову накид, виворітня, лицьова. 14 ряд, і тут, будь ласка, будьте уважні, бо тут є деякі трішки зміни. В'яжемо з вами лицьову петлю, далі ми в'яжемо виворітню, і накид ми також пров'язуємо виворітньою петлею. Ось так. Далі ми в'яжемо 9 лицьових петель у нас. Накид пров'язуємо виворітньою петлею. Наступна петля виворітня і лицьова. Переходимо до 15 ряду. 3 виворітні петлі. Далі ми в'яжемо накид, 2 лицьові, 2 лицьові петлі разом з нахилом вправо, лицьова петля, 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво, 2 лицьові петлі, накид і 3 виворітні петлі. Як я й казала, всі парні ряди ми в'яжемо відповідно майже до малюнку, тільки в 16 ряду у нас перша йде лицьова, далі йдуть по малюнку 2 виворітні. Накид ми пров'язуємо також лицьовою петлею, і ось наступні 7 петель ми в'яжемо лицьовими петлями. Накид ми також пров'язуємо лицьовою петлею, в'яжемо 2 виворітні і лицьова. Наш малюнок з вами готовий. Звичайно, на такому маленькому клаптику я вам багато не розповім, тільки гарно було видно на візерунку. Знову ми повторюємо рапорт візерунку з першого ряду і в'яжемо на необхідну для нас з вами висоту. Я всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей!